Сьогодні маю нагоду привітати всіх з Різдвом та Новим роком. Дещо незвичний формат. Звичайно, хотілося б особисто завітати до кожного, подивитися в очі, потиснути руку, подякувати вам за співпрацю та привітати з прийдешніми святами. Але, на жаль, в умовах викликів сьогодення будемо пробувати такий формат. Тим не менше, дозвольте висловити свою повагу та вдячність від імені колективу нашої компанії за співпрацю, за надзвичайно складний та зовсім непередбачуваний рік праці. Рік, який ми пройшли разом, пліч-опліч, із нашими клієнтами, із нашими постачальниками, з працівниками, що стали на захист країни, з народом України, наближаючи нас всіх до мети та мрії всіх українців. Сьогодні непрості часи. І, на жаль, ми не знаємо тієї дати, коли вони стануть кращими. Зате ми знаємо, що це неодмінно станеться. В цій боротьбі переможе сила духу, що народжується в одвічних цінностях та полум'яних серцях нашого народу. Це не вперше в нашій історії. А отже, і шлях до перемоги також в нас, в нашій історії, в наших традиціях та в наших культурних цінностях. Ми хочемо спробувати хоч трішки доторкнутися до нашої історії, до наших традицій. І хочемо запропонувати і вам відчути цю силу. Силу народу, якого правда сили ніким звойована ще не була. У цей святковий час бажаємо, щоб різдвяна зірка наповнила ваші серця світлом надії, а новий рік став роком нових можливостей, нових досягнень і позитивних змін. Нехай цей рік принесе вам удачу, благополуччя, а також мир і затишок у ваші домівки. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя та стабільності у всіх сферах життя і перемоги. Перемоги над темрявою, що окутала нас та наші серця. З Різдвом Христовим та з Новим роком! Щиро ваш Анатолій Шевченко та колектив компанії «Торгтехніка».